Привіт, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось з новим звуком, а з яким ви дізнаєтесь трохи пізніше. А зараз подумайте і скажіть, чим схожі ці предмети? Лимон, сонце та курча. Схожі ці предмети тим, що всі вони жовтого кольору. А які ще предмети ви знаєте жовтого кольору? Який перший звук у слові жовтий? Перший звук у слові жовтий – ж. Саме з ним ми з вами сьогодні познайомимось. Промовте звук Ж біля дзеркала. Подивіться, губки округлені і злегка витягнуті вперед. Широкий язичок піднімається догори, утворюючи чашечку. Теплий повітряний струмінь йде по центру язичка. Покладіть долоньку на горло та промовте Ж. Горло працює чи ні? Так, горло працює. Звук Ж приголосний чи голосний? Приголосний, вірно. Звук Ж твердий чи м'який? Звук Ж завжди твердий. А дзвінкий чи глухий? Горло працює? Так, горло працює, звук Ж дзвінкий. Символ звуку Ж – жук. Як жужить жук? Ж. Повторіть зі мною. Ж. Молодці! Малята, а ви любите, коли дорослі вам читають книжки? Зараз ми з вами пограємо в гру. Подивіться, хто зображений на обкладинці книжки. Їжак. Як ви думаєте, про кого книжка? Книжка про їжака. А ця книжка про кого? Книжка про жирафа. А про кого ця книжка?
Ця книжка про ведмежа. І остання книжка про кого? Книжка про кажана. Давайте пограємо з вами в гру Великий, маленький. Це що? Це круг. А це кружечок. Це що? Це пиріг. А це пиріжок. Це в нас хто? Ведмідь, вірно. А це маленьке ведмежа. Це що? Це ланцюг. А це маленький ланцюжок. Це берег. А це бережок. Малята, а чи звернули ви увагу, який звук з'являвся в нових словах? Кружечок, пиріжок, ведмежа, ланцюжок, бережок. Який новий звук з'являвся? Вірно, звук Ж. А зараз давайте послухаємо цікаву римівку. Жаба, ніж, піжама, книжка, жук, пожежник, ложка, діжка, жолудь, ведмежа, кажан, ліжко, жало, баклажан. Який однаковий звук зустрічається у всіх цих словах? Вірно, звук Ж. А зараз спробуйте прочитати цю римівку самостійно за допомогою малюнків. Які слова зі звуком Ж ви запам'ятали? Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі! Пока-пока!